Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль. Це Audi А4 2012 року. Даний автомобіль обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном та має автоматичну коробку перемикань. По лакофарбному покриттю автомобіль у відмінному стані, нова зимова гума, салон у нас шкіряний, коричнева шкіра у відмінному стані, є кріплення Isofix, третій підголівник, а також підлокітник разом з підстаканниками. Ось так вони виїжджають. Тут є ще такий маленький бардачок. Панорамний люк, електросклопідіймачі. Тут також електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, електрорегулювання сидінь що у водія, що в пасажира, автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, де все працює відмінно. Даний автомобіль проїхав всього 127 тисяч кілометрів. Тут у нас є підігріви заднього скла, обдув переднього, штатна мультимедіа, де все працює відмінно. Ось такий стан автомобіля, вставки із дерева. Автомобіль повністю технічно обслугований, не потребує ніяких вкладень, у відмінному стані. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. Всім гарного дня, до зустрічі!